Рада вітати вас у школі економіки. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що перед тим, як витрачати гроші, потрібно подумати про потрібні і бажані покупки, як планувати витрати та що означає вдала покупка. А тепер пропоную послухати історію, яка трапилась з хлопчиком Михайликом, та допомогти йому зробити правильний вибір. Отже, тато пообіцяв Михайлику подарунок на свято. Але грошей у нього було лише десять гривень. Пішли тато з Михайликом до крамниці, а там багато різних іграшок, цукерок, книжок. Усе захотілось купити Михайлику. Але батько запропонував вибрати лише одну річ. Михайлик зупинив свій погляд на двох покупках – м'яч та шоколадка. Хлопчик не міг вирішити, що ж з них вибрати. Давайте допоможемо Михайлику зробити вибір. Як ви гадаєте, як обрати потрібний необхідний товар? Треба подумати та порівняти якості товарів. Отже, що можна з'їсти? Цукерку. А користь для здоров'я? Це м'яч, бо з м'ячем можна займатися спортом. А що смачно буде? Це цукерка. Можна гратись з друзями. Звісно ж, з м'ячем. Можна використовувати тільки раз. Цукерку. А можна користуватись багато разів? Так, м'ячем. Тож яку річ ви б порадили обрати Михайлику? Яка з цих речей найбільш корисна та важлива? Звісно ж, м'яч. Пограємо в гру «Чому я це вибираю?».
Перед вами будуть з'являтися деякі речі. Необхідно подумати та вирішити, яку з речей залишити, а від якої відмовитись. Зробивши вибір, необхідно пояснити його. Ось цукерки, олівці, водяний пістолет. Як гадаєте, що обере ця дівчинка? Цукерки смачно, але не дуже корисно і можна використати тільки один раз. Олівці. Ними можна довго малювати, створюючи різні малюнки. Водяний пістолет можна використовувати тільки тоді, коли дуже спекотно. Отже, на користь якого товару зробить свій вибір ось ця дівчинка? Думаю, на користь олівців. А ви як гадаєте, який вибір зробили би ви? А які речі можна порадити обрати цьому хлопцю? Печиво, папір, м'яч. Печиво можна швидко з'їсти. На папірі можна щось написати або намалювати. А ось з м'ячем можна займатися спортом, грати з товаришами. Я би порадила обрати м'яч. А що порадите обрати ви? Наступні речі – лінійка, лялька, горіхи. Як гадаєте, що обере цей хлопчик? Поясніть, чому ви так думаєте? Отже, коли обираєте товар, потрібно подумати, щоб зробити потрібні і бажані покупки. А чи знаєте ви, що таке вдала покупка? Вдала покупка – це коли ти купуєш щось корисне, потрібне і за хорошу ціну. Наприклад, Оля купила фломастери, які не висихають і малюють яскраво. Вона користується ними вже місяць і задоволена. Це вдала покупка. Максим вибрав рюкзак зі знижкою, який міцний і зручний. Йому в ньому комфортно носити книжки до школи. Вдала покупка. Софійка хотіла конструктор. Вона дочекалась розпродажу і купила набір дешевше, а грається з ним щодня. Це вдала покупка.
Артем купив книжку з улюбленими історіями. Він читає її щовечора перед сном. Вдала покупка. А ось коли ти купив іграшку і вона швидко зламалася, це вже невдала покупка. Щоб покупка була вдалою, треба знати, що тобі це дійсно потрібно. Перевірити якість речі, порівняти ціни, можливо, десь дешевше, не купувати все підряд, думати перед тим, як витратити гроші. А зараз, діти, розгляньте малюнки. Цим хлопчикам довірили самостійно зробити покупки. Що тримає в руках хлопчик на малюнку ліворуч? Як ви гадаєте, навіщо йому список товарів? Отже, хлопчик тримає список покупок. Список потрібен для того, щоб не забути купити все потрібне і щоб не витратити гроші на зайві покупки. За списком хлопчик купив хліб, молоко, картоплю та олію. Всі необхідні товари та корисні товари. А що поклав у свій візочок хлопчик на малюнку праворуч? Чи можна сказати, що він витратив гроші із користю? Хлопчик поклав до візочка торт, солодкий газований напій, цукерки та морозиво. Він витратив гроші без користі, адже продукти, які він купив, не є корисними. Окрім того, він не користувався списком. Отже, купив зайве і непотрібне. Пам'ятаємо, що витрати треба планувати, складати список покупок, думати, щоб купити потрібні, бажані, корисні товари. З розумом витрачати гроші. Наша зустріч у школі економіки добігла кінця. Діти, пригадайте та розкажіть, що потрібно, щоб зробити правильний вибір. Як планувати витрати та як витрачати гроші. До зустрічі, діти!